Подякувати всім учасникам сьогоднішньої акції. До нас зранку вийшов голова обласної ради і сказав, що проголосує це питання, поставить порядку денний проголосували. Тільки що вийшов представник товариства мисливців рибалов, розказав нам, що проголосували це питання, прийняли рішення, тобто надали частину угіддя, яке ми сьогодні рано запросили, від обласної ради надали товариству мисливців рибалов. Нарешті уї там будуть готуватися документи, що була домовленість. І буде подаватися опять, до обласної ради, щоб вони проголосували на ці виїзді. Прошу слова, голові і мисливців. Шановні мисливці дуже хочу подякувати за сьогоднішнє зібрання, що підтримали. І те, що сьогодні було дано за проєкт, щоб вони проголосували ті квартала, ті угіддя, які... Кров'ю сьогодні йому сказати, він вимолював, то сьогодні це було питання вирішити на нашу користь. Далі будемо воювати, це не перше зібрані, кажу, відкрито, далі будемо двигатися вперед. Як кажуть, Москва зразу не строїлася потихоньку. Якщо ми всі будемо дружні і будемо дружно триматися разом, ми переможемо і будемо добиватися того, чого ми хочемо, яке бажання у нас є. Тільки разом, тільки дружно. Бачите, всі райони області зібралися, то все, сьогодні щось вирішилося. Благодарім всім. Убро! Всім подякую. Все, всім